Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів від власників з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні на огляді Volkswagen Golf Plus. Як завжди, це той автомобіль, який ви любите, шукаєте. Один з самих продаваємих автомобілів зараз на ринку України за свій бюджет. Практичний, надійний, 1.6 MPI, простий в експлуатації на гарних комплектаціях, зручна посадка, гарна обзорність. Дані автомобілі ви дуже любите. Всі, хто не встиг придбати аналогічний варіант з іншим ексклюзивним кольором, той, що переливається Golf Plus, зверніть увагу на цей аналогічний автомобіль. Тільки приїхав, розмитнений, сертифікований, купляли, доставляли особисто. Готовий до першої реєстрації, ви будете першим власником в Україні. І так, пояснюю головні переваги, плюси даного Volkswagen Golf Plus. 2008 рік, рестайлінговий вже салон і зовні модель, рестайлінгова магнітола. 142 тисячі підтвердженого пробігу. В даному відео я зроблю вставку з сайта покупки даного автомобіля з Німеччини. Можете перевіряти пробіг будь-якими способами, CarVertical. Автомобіль має, видно це і візуально, і по стану, 142 тисячі повністю підтвердженого пробігу. Також автомобіль має дуже достойну комплектацію. На парктроніках, на зимовій гумі, рейлінги, мультикермо. Швидко пройдусь по кузову. Покажу, що корозії немає, ДТП немає. Оптика вся рідна, VIN-код відкритий. Автомобіль має мінімальніші сліди експлуатації, пов'язані з віком та пробігом. Але пробіг 142 тисячі вважається дуже малий. На омивачах фар, на противотуманках, на оригінальних титанах. Прям достойніший варіант дуже. Парктроніки, 1.6 бензин. Ви дуже любите автомобілі з рейлінгами. Класний варіант. Пройдемося швидко толщинометром, розглянемо стан салону та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Перевірка стану лакофарбового покриття Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI. Чому я б'ю тут, щоб ви розуміли, починати з углів, якщо було б ДТП чи перекрас, чи шпакльовка, то на углах були б загиби якісь і сліди. Це так, порада. 98,5.
Сюди провіряйте біля значка, бо це слабке місце по корозії. 94, 97,5, 102, 121, 75,1, 104. Так, разом з вами було проведено детальний огляд толщинометром Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI на дуже достойній комплектації. Розглянемо салон та стан роботи двигуна. І так, відкриваємо, і тут у нас є ефект вау. 142 тисячі кілометрів. Дійсно видно зразу, без всяких документів, коли стан автомобіля з малим пробігом. Хто б що не казав би, які б автоексперти, але дуже все видно. Комусь треба документи, комусь не треба. Скільки людей, стільки думок. Але тут наголошую, 142 тисячі повністю підтвердженого пробігу. Всі ущільнювачі на місці, карти не провищі, пластик не зацарапаний, пороги без вздуття, мітки по кузову є. Кермо шкіряне, не фарбоване. От виглядає, бачите, воно з мінімальнішими слідами експлуатації, але видно, як має виглядати кермо на 142 тисячі пробігу. Датчик світла, датчик дощу, автозатемнення дзеркала, потолок без пошкоджень, автомобілі не палили. Клімат-контроль, круїз-контроль, мультикермо, підігрів сидінь, магнітола вже рестайлінгова. Сидіння без всяких зауважень. Задній ряд сидінь так само. Ці машини люблять. Ми експериментували. Метр 90 людина сиділа спереді, метр 85 сиділа спереді водій і метр 90 людина сиділа пасажир ззаді. Це наші клієнти міряли. Сідали обоє з піщанки, то дуже зручно сидіти. Корозії ніде немає. Амортизатори всі справні. Жоден болтик по авто, зверніть увагу, не крутився, не знімався. Бампер без пошкоджень, з мінімальнішими слідами експлуатації. Тут уже в нас йде докатка в наявності. Оптика вся рідна. Немає пошкоджень від ременя безпеки, часто явище буває. Так от виглядає він. І так, автомобіль з Німеччини, 2008 рік, два ключі. Обслуговувався на офіційному дилері, 43 тисячі було в 2012 році. Також будуть вставлені фотографії покупки даного автомобіля. І так, разом з вами сьогодні було оглянуто ваш народний улюбленець Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI 2008 року випуска.
Автомобіль має головні три, назву, переваги. Перша – малий пробіг 142 тисячі кілометрів. Друга – одна з найбагатших комплектацій. Я думаю, це максимальна для даного мотору 1.6 MPI. І третя, що це рестайлінгова модель 2008 року, коли вже йде рестайлінгова магнітола, кермо, сидіння на титанах і з рейлінгами. Роботу двигуна перевіримо та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Перевірка стану роботи двигуна. Ну, ви чули, мотор завівся з півтичка взагалі. Все справно. Все дує тепленько. Повний електропакет, мультикермо. Зверніть увагу на жоден болтик пройому, нічого не крутилося. Деталі навісного обладнання не знімалися для ремонтних робіт. Це значить, хто не знав. Оптика рідна, пройоми в оригінальнішому стані, ущільнювачі всі на місці, корозії на автомобілю немає, підкапотний простір без зауважень. Тут так же само це крило взагалі. Так, акумулятор у нас великий, гарний, чітко працює, чистенький, свіженький, заряджений. Не димить, не троїть, не сапунить, працює рівненько. Поправлю. Все чистенько, тихенько. І так, разом з вами сьогодні було детально оглянуто Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI 2008 року випуска з Німеччини без технічних чи візуальних зауважень, з дуже малим пробігом. Пробіг 142 тисячі кілометрів. Якщо ми пригнали автомобіль з таким пробігом, він такий і є насправді. У нас є Golf Plus 98 тисяч кілометрів, у нас є Golf Plus 233 тисячі кілометрів. Всі пробіги на наших автомобілях, хто слідкує, рідні і підтверджені. Дуже достойний варіант на гарній комплектації, максимальний для 1.6 MPI, з фаркопчиком. Поясню, хто не знав. Фаркоп німці ставлять не для того, як в нас в Україні звикли возити прицепи, купляти свиней. Фаркоп німці ставлять по єдиній причині, що сюди кріпиться, якщо хтось бачив, на фаркопі на заднє скло кріплення для велосипедів. Німці дуже люблять по вихідним у вільний час кататись на велосипедах. Це єдина причина. В Німеччині дуже жорсткі закони. Ніхто цим автомобілем, так як дозвольні маси на грузки, навантаження на фаркоп Маленькі цим автомобілем ніхто прицепи в Німеччині не тягає до першої поліції. Вони ставлять фаркопи виключно для кріплень велосипеда. На мою думку, наявність фаркопа – це великий плюс. Я називаю це захист від дурня. Якщо до вас хтось в'їде чи ви ненароком в когось, то фаркоп захистить від пошкоджень заднього бампера та задньої частини кузова. І так, кому цікаво дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім. Наші автомобілі не мають технічних візуальних зауважень, ми повністю в них впевнені. Тому в нас є послуга надання доставка під дім. Або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, на нашу площадку свіжопригнаних автомобілів. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів даного класу: Volkswagen Golf Plus, Škoda Octavia 5, Volkswagen Touran. Це народні автомобілі, які зараз на ринку України користуються шаленим попитом, так як зарекомендували себе дані автомобілі як прості, надійні, недорогі в експлуатації, з приємними комплектаціями, з гарним зовнішнім виглядом. З вами був Женя. Рекомендую звернути увагу на даний Golf Plus, так як в нього дуже малий пробіг і максимальна комплектація для мотору 1.6 МПІ. Приємний немаркий колір з рейлінгами на 16 заводських титанах на зимовій гумі. Не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні. Звертайтесь, гарні перевірені автомобілі. Гольф розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні.